Ну, Ну, вже давно давни мене лежить, але я ж ка- але я тобі ще раз кажу, я просто не кидаю чого того, що як я написав закон, давай візьмемо так же само цей же самий закон, який я
Багажник.
Бажаю здоров'я.
Пані Вікторія, ми до вас прибули, а ви просили, точніше, і ваші співробітники, та й взагалі всі просили дефібрилятори. В кожній машині є по десять коробочків дефібриляторів. Давайте всі разом розгрузимо їх, віднесемо до вас до складу. Працюємо на благо України, як то кажуть.
Добре.
Завезли одразу і на півроку, можна так сказати.
Дивіться, у нас тут є вхід на склад. Нам треба ось туди загрузити. Там дві дверцятки, і ми там самі потім перенесемо.
Добре. Добре, без питань. Так.
Бажаю здоров'я.
Відкриваємо багажник.
План, пане Владік, працює.
<clears throat> Десять чотири.
Пане президенте, моя машина вже розгружена.
Бажаю здоров'я. Пане президенте, моя машина вже розгружена.
Ого. Давай, давай, працюємо, працюємо. Все, закриваємо багажничок, закриваємо.
Дякую, пане Андрій. Пан, пане президент, вам також дякую. Гарної вам праці.
Пане президент, можемо їхати, я побажав їм щастя, здоров'я. Давайте також.
Так. Добре, добре. До побачення.
До побачення.
Ти впевнений, що ти сів в свій автомобіль?